Всім привіт! Сьогодні чергове відео, мої закупи в соціальному магазині. Це така унікальна можливість, якою можна скористатись раз на тиждень. Причому минулого тижня в мене не вийшло поїхати. Я працювала в ті години, коли відчинений магазин. Це всього 3 дні по кілька годин після обіду. Ну, не вийшло та й не вийшло, хоча економія дуже суттєва і, звичайно, це <laughs> не може не засмучувати, якщо не вдається. Але цього разу все пішло на краще. Я закупила дуже потрібні, класні і корисні продукти, багато фруктів, овочів. Зараз все покажу і розповім. І єдине нагадаю, що цей соціальний магазин знаходиться в сусідньому містечку. Це така асоціація, благодійна організація, яка збирає продукти від мережі магазинів, супермаркетів, від фермерів. Вони діляться своєю продукцією і потім її реалізують ось так зі знижкою інколи 50%, інколи навіть до 80% дешевше щось можна придбати. Тож, ось така можливість для багатодітних сімей, для людей, які потребують ось такого додаткової економії, соціально незахищені верстви населення користуються можливістю купувати ці продукти в магазині. Ну, ми, наша сім'я не виняток, вже ось четвертий рік робимо такі закупи. Я знімаю цей контент в якості розважального, тому що кожного тижня щось нове я з собою приводжу. Сама ніколи не знаю, що буде в доступі цього разу, тому я називаю такі закупи виловом. Що ж мені вдалося сьогодні придбати, розповідаю і показую. Не на всіх продуктах були цінники, тож для мене теж дещо буде сюрпризом, мабуть, будемо з вами розбиратися. Отже, суп коштує літр супу, суп-пюре, ось тут тільки ще й з м'ясом, з маленькими такими фрикадельками, свинина, яловичина написано. Не купувала ніколи такий суп, але я знаю, що ось цієї марки овочеві супи в супермаркеті в Алді я бачила по 2,50, здається, літр, а то й до 3 євро може, ну, я думаю, з м'ясом десь 3 євро літр буде коштувати. Я ж придбала за 1 євро літр. Я взяла 2 літри, це саме така порція в нас, щоб на всю сім'ю пообідати. Перша страва, тож 2 літри за 2 євро я взяла. Далі фарін, це в нас борошно. Ось так мені вдалося сьогодні аж 3 кілограми взяти такого гарного біо.
Борошно коштує 35 центів. Це в два рази точно. Ну, це в два-в три рази дешевше. Я навіть не знаю, скільки таке біо в Карфурі коштує, не звертала увагу. Тож, думаю, десь в три рази дешевше мені обійшлося це борошно 3 кілограми. Це в мене ще є кілька кілограмів, тож це буде доповнення до моїх запасів. Далі галети. Так, це в нас ось тут внизу. Зараз, вибачте за звуки голосні. Це ось такі тортільї, які, ну, лаваш, можна його ще так назвати. Бачите, він з цільним зерном. Там я бачу, зерно льону є, різних таких корисного такого насіння. І вони для приготування <clears throat> мексиканської кухні. Ми робимо тако, так називають діти <laughs> ці такі рулети, які я роблю. Тож найближчим часом приготуємо. Ціна за одну таку упаковку виходить 1 євро. Євро, і тут 6 таких круглих млинців. Ось так. Далі, що в нас тут? Пат 200 грамів. Так, знову перекладаю. Снеки. Пат — це ось така паста, тобто макарони високої якості, італійські, бачите, Hello Fresh такий бренд є. І коштує 20 центів всього ці 180 навіть грамів, а не 200. Я взяла 3 пакетики, це нам на одну вечерю або на обід, на всю родину, 600 грамів, якщо зварити. Ось така ціна. Фрукти, сек. Так, ось що в нас новенького з'явилось. Ну, думаю, воно і пропаде до наступного тижня, не буде вже. Це ось такі м'якенькі, свіжі, тобто не сухі фініки. Фініки алжирські. Тут ось є позначка, що вони з Алжиру. Тут кілограм. І кілограм мені обійшовся всього 2,50. Супер ціна взагалі. Ще й такі корисні фрукти на десерт, сухофрукти. Ось так. Я взяла 2 кілограми. Можливо, з сестрою двоюрідною ще поділюся, подивимось, як піде. Далі консервовані овочі, 2 банки. <laughs> Чому 2?
Ще три. Ага, вона просто їх окремо, 4 банки, але вона їх окремо пробивала, тому окремими пунктами. Одна така банка коштує всього 25 центів. Треба було брати більше. <laughs> Так, десь євро 60, здається, я ось купувала, коштує, може навіть і більше, така банка в супермаркеті, тож це значно-значно дешевше. Що це таке? Це томати, м'якоть томату, без шкірки, порізано воно там дрібними шматочками. Я взяла 4 різні і відрізняються вони додаванням. Тут, наприклад, є базилік. Ось так. Це чудово насправді для соусів різних, до макаронів, до спагетті, да, і будь-якої страви. Я колись і до голубців додавала саме таку не пасту, а ось помідори в соку. Тут арабіата якась. Теж, мабуть, ну, тут перець, бачите, трошки он червоного, гострого перцю навіть є на фотографії. Ну, тут треба детальніше читати, що саме там додавали, але з перцем. Теж такий до соусу буде. І тут в нас onion, цибуля і часник додали теж до помідорів. Ну, а четверте, здається, це просто у нас буде. <clears throat> Так, з соком томату написано. І все. Ось так, 4 прекрасних соуси можна буде з них приготувати. Сподіваюся. Ну, ось ті, що з цибулею і з часником, вже можна рахувати, що це і є соус. Ще якусь основну страву можна щось м'ясне додати. До речі, до соусу болоньєзе просто ідеально підійшло. М'ясний фарш з таким ось томатом і чудово. Подивимося, але ну, круто, ще й за 25 центів. Якщо залишиться, треба брати більше. Але думаю, що розберуть швидко. Фромаж по євро 20, тільки ось такий мені видало взяти сьогодні сир, але я супер задоволена. Це твердий, багаторічної витримки, Гран Падана. Я брала багаторічний, багатомісячний, тут ось 15 місяців витримки. Я брала там вже потертий, дрібненько-дрібненько, майже на порох перетертий сир. Його теж до спагетті, до пасти додають. Ну, це дуже смачно насправді. І цього разу, бачите, не потертий, а шматочками. Дали 200 грамів, коштує всього євро 20. Я навіть не знаю, ну, раза в три точно дешевше, ніж в супермаркеті, думаю, навіть більше. Тож в мене тепер є 400 грамів такого дуже твердого сиру.
Що в нас там далі? Йдемо консерви, фромаж. Цукор. Sucre французькою, до речі. <laughs> Завжди, завжди я бачу французькою написано, хочу цукор прочитати. Ось такий, ну, звичайний собі цукор, він може трошки дрібніший кристалики, ніж зазвичай. Тут ось він відчиняється дуже зручно. Такий там жолобок з'являється. І коштує він всього 70 центів. Ну, це в 2,5, ну, в два рази найдешевшого цукру в магазині. Зараз коштує. Мені він потрібен для випічки, там млинці збираюсь готувати, тому, ну, в нас ще трохи є цукру, але є можливість, до речі, на одну родину 1 кілограм цукру, не можна брати більше. Так, нормовані продукти, цукор серед них. Далі рис 80 центів, ну це в 2,5 рази десь дешевше, ніж в супермаркеті, можливо, і в 3. Ось використовую його і, власне, от, наприклад, для голубців також треба, тефтелі, перець буду фарширувати, теж туди рис буду додавати, тож рис у нас витратний такий продукт. І інколи навіть гарнір робимо, їмо. Тож круто, за 80 центів всього купила. Меланж аперитив. Не знаю, що це. Якась суміш, перекус якийсь. Меланж аперитив по 200 грамів. <clears throat> Мабуть, це ось такі. Так, 200 грамів це горішки кешю. Написано, що і кешю, і арахіс тут перемішаний, меланж в сіль і мед. Такий кляр. Ну, не дуже корисне, солодке, але все ж таки горіхи. Взяла два пакетики. Ну, і, як вже сказала, 70 центів коштують ці 200 грамів. Дивлюсь далі. Стейк хаше. Це в нас ось такі котлетки. Все як завжди. Мені видалось, як минулого разу, взяти 2 кілограми. Дозволили мені взяти ось такі котлетки з фаршу яловичого. Я їх розморожую, коли беру їх на фарш. Готуємо, ну, в тому числі той же соус болоньєзе і для голубців, і ось буду брати для перців це м'ясо, воно просто чудове, ну, чисте така ось яловичина в котлетках таких. Коштує це 40 центів 100 грамів, відповідно, я за 2 кілограми заплатила 8 євро всього.
Супер економія такого м'яса для нас. Ось така заморожена курка. Величенька, важить вона 2 кілограми. Причому на ось цій наліпці написано, що суржеле, тобто вона заморожена ще й виробником. Це не так, що там строк добігає, вони його заморожують, а заморожена була від початку. Єдине, що давно вже треба було її приготувати, з'їсти, але я все одно її взяла. Це фермерська курка. А тут в неї різні <laughs> коди, що ще там. Ну, тобто вона вважається, ну, дорожчою, і написано тут теж, що на вильному вигулі її виховували, <laughs> вирощували, так, і ось тут 84 дні. Добре, не буду намагатись швидко щось перекласти, але мені цікаво, за скільки я купила, бо я і на неї не дуже. <clears throat> Значить, 8,16, дивіться, 4 євро кілограм. Тобто я заплатила за неї 8,16. Те, що я купувала звичайну курку нещодавно зі знижкою в Алді, <clears throat> там мені по 2 з чимось вийшов кілограм. Але то така ось <clears throat> промислового виробництва курятина, курка, а це, ну, по-перше, вона така величенька і фермерська. Наголошують на тому, що її там чимось спеціальним не годували. Ну, повіримо їм. Тож дієтичне м'ясо птиці у нас буде. Хліб. Купила хліб по 90 центів, коштує один такий. Взяла цього разу з висівками. Як я вже казала, будемо впроваджувати більш здорові харчові звички, тому так от взяла дві упаковки. Це нам до бутербродів, до сендвічів, які ми і вранці їмо також. І коштує, так, я вже сказала, молоко. Молоко ось тут. Не було більше там, але я і не запитувала, бо більше і не хотіла брати. Ось в серпні закінчився строк, коли бажано його використати. Я знаю, що з ним все окей, з цим молоком ось середньої жирності, але я його буду використовувати, млинці буду готувати з них найближчим часом. Ну, я зазвичай на раз в мене йде 2 літри, тож це там на 2,5 рази <laughs> зробити млинців мені на родину. І коштує таке молоко 60 центів, 60 центів літр, що майже в два рази дешевше, ніж в супермаркеті. І ось ми щось, фрукти. Ага. Намагаюсь подивитися, по 45 центів. Маш, це ось Такий салат маш, дуже він корисний і будемо його їсти. Він, здається, об'єм великий, але ну, що там його залишається? Тут вага, здається, не знаю, якщо 200 грамів є. А, 125 грамів, будь ласка. Заплатила 45 центів. Бачите, наліпка магазину, що 99 вони коштували. Я 45 центів заплатила і взяла 4 такі упаковки на сьогодні, на завтра, нам на салатик. І що ще? Що ще? Йогурти. Якийсь йогурт, два йогурти. <clears throat> Ось ці за 40 центів, тобто по 20 центів одна баночка. Це <clears throat> грецький йогурт з овечого молока. Ну, що ж, щось таке корисне і, я сподіваюся, смачненьке. До того ж, його можна до салату подавати. <clears throat> І йогурти крем 4, це ось такі. 80 центів я за них заплатила. Завтра дата придатності закінчується, тому більше не брала. Хоча там було їх багато, вони зі шматочками фруктів. Ягід. Ось такі йогурти, чіпси. Це вони так називають ось ці трикутнички, тортілі, теж з кукурудзяного борошна, вони з нутом, ну, з бобовими різними. Тому вважаю, що вони непогані і цілком собі корисні. Тут, бачите, поживна цінність Б стоїть. Я взяла 5 пакетиків, дітям такий снек. Всього заплатила євро 50, бо по 30 центів такий маленький пакетик коштує. Далі, що в нас залишилось? Консервовані овочі, це вони мають на увазі ось цей горошок. Теж до гарніру буде в якийсь із днів. Бачите, така банка 660 грамів, <clears throat> точніше 720 мл. До речі, до салату можна зробити, щось придумати. І ціна дуже-дуже приваблива, 50 центів. Всього така баночка коштує. Йогурти. Ага, щось я неправильно там з йогуртами сказала. <clears throat> Зараз виправляюсь. Ось ці йогурти коштували євро 60, по 20 центів кожна баночка. А ось ці, за ці я заплатила 2,40, тому що одна така упаковка коштує 80 центів. Ну, так, в два рази дорожче, ніж цей, але ж це Perle de Lait.
Це смачніший набагато і набагато дорожчий йогурт. Не знаю чому, але ось його якось спеціальним чином готують. Без консервантів і колорантів, ну, фарбників, тобто, з лимоном. Ось такий йогурт. У них дуже класні такі перламутрові баночки, бачите? Вони різні продаються в супермаркеті, я їх, ну, зазвичай не беру, бо <laughs> надаю перевагу дешевшим йогуртам, але ці справді смачні. І тут, ну, така ось можливість зекономити, три упаковки такі я взяла. І тут строк придатності до 23 числа, тобто ще 2 тижні. Ну, все супер. І що ж, до овочів і фруктів переходимо. Цього разу мені їх багато вдалося взяти. Супер-супер, особливо овочі. Як я вже казала в попередньому відео, беру курс на більш здорове харчування, тому овочі – це основа здорового харчування і треба на них наполягати, налягати. Ну, якщо ви слідкуєте давно за моїми відео, знаєте, що я завжди це роблю. Ми справді не так вже й мало їмо тих овочів. Ну, можливо, недостатньо кількості, але теж на це звертаємо увагу. А тут була можливість всього за овочі і фрукти, які важили 21 кг, 21 800, тобто майже 22 кг, по 90 центів кілограм, все разом коштує тут. Я заплатила 19,62, тобто майже на 20 євро купила. І зараз покажу, що саме я придбала. Почну зразу з перців. Вчора я в Нетто купила, бо захотілося фаршированих перців, купила за 3 євро кілограм, 2,99 було. І тут я купила перці по 90 центів кілограм, в 3 рази більш ніж в 3 рази дешевше. Вони, звичайно, такі ось різні, різної форми, різної навіть, ну, пружності, але ж ціна. І взяла я більше кілограма, їх тут все перець, перець, перець. Тож будемо готувати, собі ні в чому не відмовляти. Далі яблук взяла десь кілограм, ну десь так приблизно, може трошки більше, тому що теж купила ж по 90 центів, ой, по 1 євро кілограм, 9 кілограмів. Вчора яблук взяла, тож не було сенсу набирати тут по 90 центів, але вирішила хоча б трошки додати, бо я приготую шарлотку, приготую пироги з яблук, вони зайвими не будуть. Капуста білокачана, бачите, ну тут тільки верхні листочки постраждали, а так вона тверденька, все з нею гаразд. 4 штучки. Зараз в супермаркетах приблизно ось такого розміру головка коштує 3 євро майже, 2,89. Уявіть собі, а тут 90 центів кілограм, тож я значно зекономила, взяла капусту більшої кількості, хочу її заквасити, засолити капустку. Далі, що я ще взяла? Ось такий пастернак, коріння. Нащо я його взяла раніше ніколи, ну, давно, скажімо так, я його не брала, але хочу використати його для супу пюре. З овочів буде суп, і пастернак туди чудово підійде. Ну, ще він, звичайно, тушкований, там в рагу дуже смачний. Ну, а ідея така, в будь-якому разі він буде на користь. Дуже корисний, до речі, овоч такий, коріння таке. Це ось щось на кшталт круглих цукіні. Такі ось кабачки кругленькі, теж до супу пюре взяла. Цибулька, минулого разу продавала її в пучечках, але, мабуть, воно вже зав'яло, вони пообрізали, взяла теж до салату небагато. Я, до речі, тут все не виклала. В мене ось тут є ще помідори і така цибулька, бо в мене все не поміщалось, я просто вже не стала діставати. До речі, ось такі помідори, <clears throat> помідорчики чері ось так виглядають. І вони були в прозорих коробках. Ну, в мене там 2,5 кілограма, здається. Ну, 2 точно кілограма є. Мене попросили привезти на потім ті коробочки пластикові, я і вирішила їм одразу віддати, пересипала в коробку все. Ми поїмо, помідорчики гарні, тверденькі, нев'ялі, свіженькі. Тож, ну, супер, у нас діти, ну, Лія переважно і інші діти їдять як насіннячко ті помідорчики. Далі, що ще? Ну, помідори я вам там показала, я десь 2 кілограми взяла таких помідорів. Потім ось така редька. Тут її часто їдять, використовують, тушкують переважно, і в суп пюре теж додають, теж варять, а потім перебивають. Ну, а в нас діти, чоловік їдять просто так, просто як яблуко цю редьку. Тож була можливість, я взяла багатенько, там більше 2 кілограмів в мене вийшло. Я навіть не знаю, скільки зараз коштує на ярмарку чи в супермаркеті, не звертала увагу, бо не купую за повну вартість, хоча можна було б це робити, ну не сезон був, вона якась така була в'яленька, тож і не брала. Тут є можливість. Ну і абрикоси, ось так вони виглядають. Бачите, банани ці трошки прив'ялі, ці краще, ось твердіші, але все одно. І абрикоси теж є тверденькі, є трошки вже м'якенькі, але все одно, враховуючи, що 3,50 коштує кілограм абрикос тут в супермаркеті, на ярмарку ще дорожче, тож у нас така унікальна можливість трошки поїсти абрикос.
Все, наговорилась, наговорила, багато чого вам показала, розповіла. Сподіваюся, вам було цікаво. Ось так не сказала суму, витратила 67,53. Ну, звичайно, раза в три більше б я точно витратила в супермаркеті, якби все це купувала. А тут ось є допис, скільки ж я зекономила. Економізи 134 євро 92 центи. Це повна ціна цих продуктів, а я, відповідно, заплатила одну третину десь, трошки більше, ніж третину повної вартості. І це супер. Дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте, будь ласка, про вподобайки і підписки. Для мене це дуже важливо. Побачимось обов'язково в наступних відео. Бувайте!